Перше коло – це за місяць і декілька днів, півтора місяця. Одних призначили, потім уже декілька, декілька знов нові таких же одіозних фігур. І це не тільки Дніпропетровське. Одних призначають в областях даїшники, які тільки працювали в ДАІ, в тому числі і при той владі, при Януковичі. Інших призначають заступників по громадській безпеці. Це права рука начальника обласного управління, та людина, яка організовувала всі е, події, які відбувалися під час е, революції. Це і направлення Беркута, це інструктаж Беркута, це і блокування майданівців, і автомайданівців. В інші регіони взагалі бізнесменів призначають. І це я просто повторюю, це промоніторте. Я думаю, ви як журналісти моніторите і бачите, по всій Україні таке робиться. Я впевнений, чотири критерії. Ті, які критерії повинні визначати ту чи іншу особу і призначатися, які повинні пройти і через кадрову комісію М В С, і через люстраційний комітет. Я, до речі, з таким листом звертався до керівника люстраційного комітету Соболєва, який в Києві. Ну, він відповідав, що ми врахуємо ці всі побажання. І якщо це вийде, що це фарс з боку М В С, то ми дамо оцінку і ми скажемо. Ну, поки ніяких е, відгуків від пана Соболєва я не чув, ну, може, сьогодні-завтра десь він якусь заяву зробить. Перший критерій – це, і це стосується не тільки системи М В С, це стосується любого держслужбовця, та людина, яка йде на ту чи іншу посаду. Перше – професіоналізм. Зараз, на жаль, ситуація кризова повністю по всій державі. Як в Міністерстві внутрішніх справ, так і в інших відомствах. Повинна подивитися чітко, де людина працювала, який послужний список у нього, де він працював, чи він зможе оперативно, швидко навести лад в той чи іншій системі. В системі, ми вже вертаємося до системи М В С. Проходження, відповідне проходження. Друга теза, другий напрямок. Це обов'язково подивитися, де людина чи кандидат, той чи інший кандидат працював під час правління Януковича за чотири роки. Я впевнений, що всі керівники, заступники були заангажовані, заполітизовані і забізнесовані. Всі вони платили, це сто відсотків. Тому що я не, не, неодноразово казав, що якщо е, в дві тисячі четвертому році, коли прийшов до влади Ющенка, можна було із того е, керівного складу десь двадцять-тридцять відсотків залишити, які дійсно служили українському народу, які працювали тільки для народу, а не для себе. На жаль, зміна пройшла повністю сто відсотків керівного складу. Те ж саме і в дві тисячі десятому році, коли прийшов е, Янукович, теж двадцять-тридцять відсотків можна було залишити.
Тих людей, які не були заполітизовані, служили, ще раз повторюю, українському народу. Тому ця друга теза обов'язково повинна бути теж перевірена на того чи іншого кандидата. Третя теза. Обов'язково треба подивитися, яка громадська позиція того чи іншого кандидата на ту чи іншу посаду е, за час революції. За ці три місяці. Чи людина служила режиму І- І- Януковича і виконувала всі злочинні накази? Чи вона висловила, висловлювала і активно підтримувала і робила ті дії на Майдані, виступи і все інше, допомагала робити ту революцію? Чи такі люди є, які просто вичікували, не підтримали не тих, вичікували, хто е, переможе. Чи український народ, чи Янукович. І після того вже починають зараз пролазити е, владу. І четверте обов'язково напрямок – подивитися, вивчити від громадськості, від журналістів, від інших осіб, які можуть надати інформацію, якщо той кандидат, той чи інший кандидат має якісь корупційні схеми, доказані, обов'язково те ж саме повинна бути перевірка, і та людина не повинна займати ту чи іншу посаду.